Доброго всім дня! Коротенький огляд банкноти 1 мільйон українських карбованців. Всередині можна побачити цифру 1 мільйон, слово купон, Україна, українських карбованців, серія та номер банкноти. З правого боку пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Також справа цифра 1 мільйон, зверху зліва Національний банк України, 1995 рік. Малий державний герб України. Висота банкноти 56 мм, ширина 125 мм. Елементи захисту банкноти: водяний знак тризуб та захисна стрічка. Серія банкноти МЕ, номер 9480640. На зворотній стороні банкноти зображено Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Також цифрою 1 мільйон. Введена банкнота в обіг 1 травня 1995 року. Вилучена з обігу 16 вересня 1996 року. Дана банкнота була найбільшою в номіналі серед українських купонокарбованців. Дякую за перегляд. До побачення.